Доброго вечора, ми з України. Сьогодні ми поговоримо з вами про видатну незвичайну постать в українській літературі, про Тараса Григоровича Шевченка. Тарас Шевченко народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринці. Він був одним із найвидатніших поетів в історії української літератури. Поговоримо з вами про його вірш «Тече вода з-під явора». Вірш умовно можна поділити на три частини. У першій бачимо гарний пейзаж біля водойми. Там тече невелика річка. На березі пишається червона калина, біля неї молодіє явір. Довкола водойми верболози і лози зеленіють. У другій вслухаємося, як пливе велике качине сімейство, хлюпочеться качаточка. Качка з качуром навчає їх добувати корм. Третя частина переводить уяву до людської садиби. Молода дівча пішла воду брати і заспівала, а турботливих батьків хвилює дочина доля. Тече вода з-під явора. Тарас Шевченко. Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода із-за гаю, та попід горою хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязко, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало, вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем взяти.